Сьогодні 12 грудня 2022 року, заняття математика. Тема заняття «Допоможемо звірятам новий дім побудувати». Добрий ранок, мої маленькі друзі! Сьогодні ваша улюблена математика. Сьогодні вона буде дуже-дуже цікавою, бо до нас завітала казка. Але вона не звичайна казка, а математична. Сідайте зручненько і слухайте уважненько. Ви казку повинні відгадати. Слухаємо уважно. В лісі звірам всім на втіху, що загубив старенький дід. Влізли мишка туди і жабка, заєць, лиска, вовк, ведмідь, ще й кабан іклан. Будь ласка, пригадайте, що за казка? Ну-ка, думаємо. Допомагаю вам. Може, хтось забув цю казочку? Зараз ви подивитеся і її вгадаєте. Правильно, це казка «Рукавичка», звичайно. Давайте, дітки, пригадаємо, хто жив у рукавичці? Так, мишка, шкряботушка, жабка, скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка, сестричка, кабан іклан, вовчик, братик, ну і, звичайно, ведмідь. Скільки всього тваринок жило в рукавичці? Порахуйте. Так, 7 тваринок жили. Правильно. Яка пригода з ними трапилась? Так, вони всі хотіли погрітися, звичайно. Дідуся йшов по лісу, загубив рукавичку, і звірі побачили її і вирішили там перезимувати. Але всі вони туди не влізли, так? Вліз ведмідь туди, рукавичка чуть-чуть чуточки не тріснула. Але собачка прибігла і забрала рукавичку. І тепер звірятам ніде жити. Прийшов до мене в гості ведмідь і попросив побудувати новий дім. Але він приніс мені завдання для того, щоб ви їх виконали і побудували дім для наших звірят. Допоможемо їм? Так, звичайно, допоможемо. Ну, тоді починаємо.
Так, скільки конвертів з завданнями приніс ведмідь? Так, правильно, 5 завдань. А давайте, дітки, спочатку подивимось, з яких частин складається дім. Так, давайте. Фундамент, стіни, дах, двері, вікна. Звичайно, ось ми з вами будемо потихеньку виконувати завдання і будувати звірятам новий дім. Так. Перший конвертик. Що ж там у нас за заняття? О, тут багато цікавих запитань для вас, дітки. Слухайте, скільки рік має пір року? 4. Назвіть, будь ласка, їх. Зима, весна, літо і осінь. Так. Скільки місяців має кожна пора року? Так, правильно, 3. А назвіть, будь ласка, зимові місяці. Грудень, січень, лютий. Правильно, я вважаю, ви все правильно відповідаєте мені. Зараз яка пора року? Так, зима, правильно. Скільки днів має тиждень? Так, 7, правильно. Давайте їх назвемо. Перший день тижня. Понеділок, вівторок, середа, продовжуйте, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Правильно, 7 днів тижня. Скільки робочих днів? 5, правильно. А вихідних? 2. Як вони називаються? Так, субота і неділя. Правильно, дітки, перше завдання з першого конверту ви виконали правильно, і у нас з'являється фундамент для нашого домика. Так, йдемо далі. Завдання номер 2. Так, що у нас тут?
Так, у нас тут є числа від 1 до 10. І ви повинні порахувати від 1 до 10 прямою і зворотною лічбою. Так, давайте я буду вам допомагати. Може, хтось забув, <laughs> але я вважаю, що ви все-все пам'ятаєте. Так, починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. А тепер зворотня лічба. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Пригадали. Ой, завдання виконано правильно. У нас є фундамент і з'являються стіни нашого будинку. Ну що ж, ми будуємо правильно. Переходимо до наступного третього конвертику. Так, що ж у нас тут? Так, склад числа, звичайно. Дивимось, скільки у нас тут зайчиків. Рахуйте. 5, правильно. А лисичок? 5. Що можна казати? Зайчиків і лисичок порівну, правильно. Скільки їжачків? Рахуємо. 9, молодці. Так, а білочок? Рахуємо. 10. Ой, а кого ж більше? Білочок, звичайно. Наскільки більше? На одну. Так, що треба зробити, щоб їжачків і білочок стало однаково? Так, можна добавити одного їжачка або убрати одну білочку. Які ви розумнички, правильно? Так, у нас тут рибки. Давайте порахуємо жовтих рибок. Скільки їх?
8, молодці, так. А фіолетових? 7. Яких рибок менше? Фіолетових, молодці. Що треба зробити, щоб рибок стало порівну і жовтих, і фіолетових? Так, добавити скільки? Одну рибку фіолетову або убрати одну жовту рибку. Молодці. Подивіться, у нас уже фундамент, стіни і дах для нашого казкового будиночку для звірят. Значить, всі завдання ми виконуємо правильно, йдемо далі. Конверт під номером, правильно, 4. Давайте дивитися, що там у нас. Склад числа. Так. Яке число живе в будиночку? Так, число 8. З яких двох чисел можна скласти число 8? Думаємо. 5 і 3, так. 7 і 1, так. 6 і 2, а останній 8 і, так, звичайно, 0. Якщо ми додаємо 0 або нічого, число таке і залишається. Дивимось, що у нас вийшло. Давайте повторимо. 5 і 3, 1 і 7, 6 і 2, 0 і 8. Ці два числа складають число 8. Так. Ох, число 10. З яких двох чисел ми можемо його скласти? Подумаємо. Так. 3 і 7, 1 і 9, 4 і 6, 2 і 8, так, 5 і і 5, 5 і 5. Так, перевіряємо. Все правильно. Молодці, дітки. Далі п'яте завдання. Це наш останній конвертик з завданням. Дивимось, який будинок у нас вже готовий. Але я вважаю, чогось тут не вистачає, дітки. Чого тут не вистачає? Скажіть мені, будь ласка. Звичайно, не вистачає двері, так, віконечок немає. Так, зараз ми їх побудуємо. Дивимось на екран. Назвіть мені геометричні, так, фігури, да, називаємо квадрат, трикутник, прямокутник, круг, ромб, овал. Так, це фігури які? Об'ємні чи плоскі? Так, плоскі, звичайно. А ось і об'ємні фігури. Давайте їх теж пригадаємо. Куб, конус, знайомі ваші куля і циліндр є такі. Ми тільки з вами про них говорили. У нашому казковому домику, будиночку, так, ми будемо, звичайно, робити казкові речі. Казкова <laughs> двері буде. Якого вона кольору? Фіолетова. На яку фігуру схожа? На прямокутник, правильно. А труба? Так, схожа на ромб. Ну і, звичайно, віконечка. Якщо будиночок наш казковий, то і, звичайно, і віконечка теж будуть незвичайні і казкові. З яких геометричних фігур вони зроблені? Так, трикутник, овал і круг. Так, вікна різної форми. Так, дітки, побудували ми будиночок для наших звірят. Я вважаю, вони дуже-дуже будуть вам вдячні, особливо ведмідь. Ви ще й всі завдання виконали правильно. І я вважаю, звірі будуть зимувати у новому казковому будиночку, математичному такому. Так, а заняття наше, дітки, сьогодні закінчено. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей. До побачення.